Через рідкісне генетичне захворювання дев'ятирічна Надія Іващенко з Макіївки Донецької області перестала рости. На таку ж недугу страждає мати дівчинки. Зріст жінки ледве сягає півтора метра. На замісну гормонотерапію необхідні десятки тисяч гривень. Де їх узяти у напівзруйнованому місті Донбасу? В сюжеті Тетяни Блінової.
На цій шкільній світлині першокласниця Надя Іващенко практично не відрізняється від однолітків. Хіба що вага більша, ніж у інших дітей.
Четыре годика она стала резко набирать м, вес. Вот. Ну, так как у дочери и у меня щитовидка у нас, мы пошли э, внучку проверить.
Рідкісне патологічне захворювання дівчинка успадкувала від матері. Світлана – інвалід. Її зріст ледве сягає півтора метри. Та у Наді ситуація ще гірша.
В этом году мы легли м, на обследование, и м, анализы показали, что совсем перестал выделяться гормон.
Якщо терміново не розпочати лікування, дитина зовсім перестане рости. Таким був вердикт лікарів.
Пока не закрылись зоны роста, нужно ребенку э, колоть м, гормон этот. Ну, а в связи с военным положением у нас здесь очень тяжело м, с лекарствами.
Необхідного препарату у Макіївці не відшукати, каже Тамара Єгорівна. Та й придбати його родині немає на що. Потрібні десятки тисяч гривень. Медики порадили звернутися до штабу Ріната Ахметова.
Мы м, кинулись в какую сторону, где нам что, у кого искать. Сразу сказали нам фонд Ахметова. Наш человек с Донбасса, мы знаем, что он помогает очень многим. Ну, мы сразу туда обратились.
Родина отримала ліки на три місяці.
девяносто упаковок. Надо колоть каждый день, на ночь мы колем. Ринату Леонидовичу лично огромное спасибо, что не забывает земляков своих.
Гуманитарный штаб поддержал эту семью. Такие дети должны получать постоянную помощь от государства. Это проблема масштабная, и поэтому эту проблему должно решить государство, как помогать таким деткам.
За півроку лікування вона вже витяглася на три сантиметри – до ста двадцяти трьох.
Прогнозы, когда лечиться этим лекарством, то так можно сантиметров до ста пятидесяти, метр пятьдесят пять.
Проблеми із зором, серцем та плоскостопість – супутні захворювання, в іншому – як звичайна дитина.
Разукрашивать, играть.
Та бавиться дівчинка одна чи з бабусею. До четвертого класу у неї майже не лишилося друзів. Надя неабияк соромиться своєї зовнішності. Завдяки допомозі Ріната Ахметова у неї з'явився шанс перемогти хворобу. За час роботи гуманітарного штабу адресну допомогу на лікування отримали більше трьох тисяч дітей Донецької та Луганської областей. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».